Виконуємо номер 23 із завдань для найдопитливіших підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Котра зараз година, якщо до кінця доби залишилося 3 п'ятих від того, що вже пройшло від її початку? Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай від початку доби пройшло х годин. Нехай пройшло х годин. Тоді залишилося 3 п'ятих х годин. Маємо рівняння. Доба – це 24 години, тому х додаємо 3 п'ятих х і дорівнює 24. Зведемо подібні доданки, це буде 1,3 х дорівнює 24. А тепер знайдемо другий множник. Для цього добуток поділимо на відомий множник. Х дорівнює 24 поділити на 1,3. Подамо 24 із знаменником 1, а 1,3 у вигляді неправильного дробу. Це буде 8 п'ятих. Ну, а тепер помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. Множимо чисельники і знаменники. 24 і 8 скорочуємо на 8. В знаменнику 1, в чисельнику 3 на 5 – 15. Отже, від початку доби пройшло 15 годин. І зараз 15 годин 00 хвилин. Записуємо відповідь. 15 годин. Номер 23 із завдань для найдопитливіших підручника «Математика 6» виконано.